Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про текстові об'єкти на слайдах презентації. Минулого разу я вам розповідала про те, що кожен слайд має свої певні макети. Це може бути порожній слайд або певним чином поділений на частинки. В даному випадку ось цей макет – це є заголовок слайду. І, відповідно, тут є частинки, де можна вводити текст. Для того, щоб його вводити, вам потрібно просто клацнути по цій частинці і ввести відповідний текст. Кожна презентація має титульний слайд. В даній презентації цей слайд є титульним, а отже на ньому повинна писатися тема презентації, а також хто її виконав. Наприклад, я пишу «Світлофор», тему презентації, а далі пишу, хто її виконав. Ну, припустімо. Таким чином я додала текст. Якщо ж у вас немає спеціальних блоків для того, щоб текст додати, ви можете використати інструмент «Вставити текст». Перейдемо давайте на наступний слайд. Пам'ятаєте, минулого разу я вам показувала, як зробити світлофор. Червоний колір світлофора дає яку команду? Правильно, команду «Стій». Ось зараз ми і напишемо на цьому слайді команду «Стій». Для цього ми натиснемо меню «Вставити» і пошукаємо, де в нас є текстове поле. Ось у нас є текстове поле. Далі вставляємо текстове поле там, де ми хочемо написати команду, і пишемо слово «Стій». Але воно занадто маленьке і здається нам не таким, як би нам хотілося. Нам би хотілося, щоб воно було велике і розміщувалось посередині. А для цього ми можемо його змінити. Для того, щоб щось змінити, спочатку його потрібно виділити. Можемо скористатися мишкою, можемо сполученням клавіш. Отже, ми виділили слово, а далі ми можемо робити наступне. Ми можемо вибрати інший тип шрифту. Наприклад, я хочу вибрати шрифт, який називається Times New Roman.
Ось він. Далі я можу зробити цей шрифт більший. Наприклад, поставити 36. А також я хочу, щоб він розміщувався посередині. Я зробила те, що хотіла, і я маю слово «стій», відповідно, на слайді презентації. Такі ж самі слова, точніше для кожного з кольорів, можемо написати далі. Повторюємо. Вставити текстове поле. Протягуємо, де ми хочемо текстове поле вставити. Пишемо слово, яке ми хочемо, щоб там було. Далі це слово виділяємо і змінюємо його властивості в залежності від того, що нам хочеться, або як найкраще підходить. Отже, на червоному стій, на жовтому увага, а на зеленому іди. Додаємо текстове поле, пишемо слово «йди», виділяємо його, змінюємо шрифт, змінюємо розмір шрифту, розміщуємо посередині. Таким чином ми додали потрібні нам текстові поля на нашу презентацію. В першому випадку ми скористалися тим, що ми вписували щось у текстові поля заготовки, в другому випадку ми створювали самостійно текстові поля. Отож вперед, пробуйте, і у вас все вийде, я в вас вірю. До наступної зустрічі! Гарного всім дня, сонячного настрою та мирного неба!